Друзі, іноді мене питають, чому я беру такі машини в роботу. Воно ж уже старе, там іржа, воно пошкрябане, пофарбоване. Я ніколи не ставлюсь упереджено до стану автомобіля, до того, як клієнт не озвучить мені своє бажання. Якщо у людини якась вм'ятина, і він хоче і просто її там прибрати, воно йому муляє око, і це можливо зробити на його автомобілі нашим методом, без фарбування, досягти якогось певного результату, я завжди піду людині назустріч, незалежно від того, який у неї автомобіль. Все залежить від того, що вона хоче отримати. Бо, як досвід показує, сьогодні людина приїхала на якійсь старій шкарлупці, через 2 місяці вона її продала, вона купує якусь трохи кращу машину або набагато кращу. І до кого ж вона поїде? До того, хто їй не відмовив з тією проблемою, яка у неї була на попередньому автомобілі. І тому моя позиція така: ніколи не будьте упередженим у відношенні до клієнта, яким би ви не були дуже крутим майстром. Але кожному своє.